Усміхнені батьки, схвильовані діти, море квітів, шкільна форма, уроки, дзвоники та перерви. перше вересня – День знань. Хтось іде в школу перший раз. Для випускних класів цей дзвоник буде останнім першим дзвоником. Крім дітей, батьків та їх друзів, на свято завітало ще багато гостей. Член збірної України з біатлону Андрій Дериземля прийшов першого вересня до Чернігівської школи номер три, щоб підтримати свою доньку. Тетяна Дериземля відкривала першовересневий концерт у своїй школі. Спортсмен привітав всіх учителів з Днем знань, побажав наснаги, натхнення та терпіння у їх нелегкій праці.
Я хочу пожелать всем детям Чернигова с началом учебного года, пожелать им хороших оцен- оценок в учебном году, э, хорошего настроения, ну и, конечно, мирного неба над головой.
Директор школи під час привітань подякував народному депутатові Валерію Дубілю за прекрасний подарунок школі до першого вересня.
Мені дуже приємно щороку бути присутнім на такій лінійці, яка дає старт дев'ятимісячного марафону під назвою «Навчання». Мені дуже приємно, що ця подія практично стосується кожної сім'ї. До неї всі готуються. Готуються батьки, готуються учні, готуємося ми, вчителі. В цьому році, влітку, завдяки його зусиллям, встановлена система пожежного попередження. Це моя мрія, скільки я працюю в цій школі.
Для народного депутата Валерія Дубіля цей день став особливим. Його син Іван став ліцеїстом у військовому ліцеї імені Івана Богуна, а онука нардепа Олександра сьогодні пішла в перший клас.
Я бажаю всім вчителям терпіння і велика подяка за те, що ви вкладаєте всю свою любов в наших дітей. Батькам за те, що ви в нелегкий час народжуєте дітей. Я хочу побажати вам всім мира, добра, любові, а наших земляків, патріотів, які на Сході зараз борються за наше мирне і щасливе життя, давайте підтримаємо всі словами «Героям слава!». Слава Україні!
Народний депутат також завітав до Чернігівської школи номер два. До дітей Валерій Дубіль прийшов із подарунком, презентував дітям новий телевізор.
Це велика честь, коли до школи приходять такі високоповажні гості. І я не очікувала ніяких подарунків, але я вам дуже дякую. І Валерій Олександрович Дубіль за телевізор. Поаплодуємо за подарунок. Велика подяка, спасибі.
Після першого дзвоника діти пішли на свій перший урок. В цьому році його тема була у всіх школах країни однакова – Україна єдина. Сьогодні Україна знаходиться у важкому економічному та політичному стані. Михайло Барабаш висловив спільну думку тисяч вчителів по всій країні.
Але я вірю в те, що якщо ми сьогодні не можемо взяти до рук автомат, Щоб наша країна була заможною і вільною, то ми сьогодні повинні зробити все можливе, щоб вчитися якмога краще.
А поки що першачки звикають до нових парт та шкільного розпорядку. Випускники вже думають про вступну кампанію, а вчителі шкіл Чернігова вже готові давати дітям нові знання.